Криваві події під стінами парламенту обговорювали сьогодні і народні депутати. Загиблих хлопців вшанували хвилиною мовчання. Маємо пряме включення на прямому зв'язку наш кореспондент Василь Сафянюк. Василю, доброго дня. Отже, вам слово.
Вітаю, Настя. Справді, трагічні події тридцять першого серпня та загибель національних гвардійців сьогодні активно обговорювали депутати і в кулуарах, і в самій сесійній залі. Навіть пропонували створити тимчасову слідчу комісію, яка б зайнялася розслідуванням всіх обставин цієї жахливої події. Однак Гройсман Володимир запропонував депутатам спочатку дочекатися, аби правоохоронці сказали своє слово і надали свої перші результати, а потім вже можна буде створювати тимчасову слідчу комісію у парламенті. Також група депутатів повернулася із частин Національної гвардії, де прощалася сьогодні з Ігорем Дебриним. Парламент вшанував його та двох інших загиблих воїнів хвилиною мовчання. Традиційно для середи виступи та заяви сьогодні були доволі таки емоційні. Колеги із більшості розкритикували радикалів за події, які відбулися наприкінці серпня біля Верховної Ради і, власне, також і за їхній вихід із коаліції.
Брехня останніх тижнів та відверті маніпуляції суспільною думкою переросли в жахливий терористичний акт. Заява про вихід з коаліції не просто втеча, це уникнення політичної відповідальності, це намагання зберегти свою незаплямовану репутацію. Але, замаравши руки в крові, вам цього не вдасться.
Про вихід із коаліції голова Радикальної партії заявив сьогодні вже із центральної трибуни. Олег Ляшко пояснив, його фракція не згідна із змінами до Конституції, а також політикою глави держави і прем'єра. Натомість у «Самопомочі» про вихід із парламентської більшості не думають. Навпаки, пропонують колегам працювати більш злагодженіше і організованіше, аби коаліція «Європейська Україна» виправдовувала сподівання виборців, а також продуктивніше попрацювати вже, аби до другого читання зміни до Конституції були, були змінені оці проголосовані напередодні зміни до основного закону. А от п'ятьох депутатів, які тридцять першого серпня таки проголосували за децентралізацію, із фракції «Самопомочі» виключили.
Ми заявляємо про перехід в опозицію до політичного, соціально-економічного курсу, який нині проводить Президент Порошенко і діючий уряд разом із парламентською більшістю. Ми як опозиція пропонуємо, вимагаємо від влади винесення питання про особливий статус Донбасу на всеукраїнський референдум.
Жодного слова, друзі, жодного слова в змінах до Конституції немає про особливий статус. Можна витерпіти все, але фейками залякувати українців не треба, бо це є справжня європейська сучасна Конституція. Проводити референдум з фейковим питанням Абсолютно без жодного сенсу. Треба навчитись політикам говорити людям правду.
Також депутати сьогодні зайнялися і кадровими питаннями. Раніше двоє депутатів блоку Петра Порошенка, які займають посади у Державній фіскальній службі і в державному підприємстві «Антонов», склали свої мандати, і депутати підтримали їхні заяви про складання мандатів, а обраний у Чернігові на дочасних парламентських виборах Сергій Березенко сьогодні склав присягу народного депутата. Крім того, депутати проголосували і ратифікували угоду з урядом Японії, який виділить для України дев'ятсот мільйонів доларів кредиту для реконструкції Бортницької станції аерації. Власне, от на цьому робота парламенту на сьогодні закінчена, і по обіді депутати зберуться вже у комітетах. Настю?
Я вам дякую, Василь. Це був Василь Сафянюк, наш кореспондент із парламенту.